Захотів випити кави, а кавоварка щось викаблучується. Ти диви, яка розумна, просить почистити її, clean me. Зараз розповім, як це зробити. Це в мене модель Solis Barista Pro. Для початку дістаємо та зливаємо нижній піддон, а також дістаємо інструмент. Тут є чистки капучинатора. І також це шило у нас є спеціальним ключом, який його відкручує. Знімаємо носик та прочищаємо. Якщо ви ним часто користуєтесь, це стандартний комплект Solis. Чудово. Зливаємо та миємо піддон. Повертаємо піддон, витрушуємо наш ріжок та залишаємо сито. Також і його прочистимо. Монтуємо. Знімаємо контейнер для води. Набираємо води, щоб в ньому було десь пів бака. Ось так ось. А тепер що ж додати в бак? Якщо у вас є спеціальні чистячі таблетки або речовина для кофемашинок, то, або кавоварок, то краще додавайте її. У мене, на жаль, закінчилися зараз, тому я буду звичайну лимонну кислоту додавати десь приблизно, ну, півтори-дві ложки чайних, без горки. Отак от. Так. Достатньо буде десь півтори. Беремо якогось дрина та розмішуємо до повного розчинення. До речі, якщо у вас є наліт і на стінках баку, то рекомендую додати більше води, та може ще трішки лимонної кислоти, і бак буде просто блищати потім, і весь оцей білий наліт на стінках зійде. Щоб це відбулося, потрібно залишити воду в баці десь хвилин на десять-п'ятнадцять. Тепер встановлюємо наш бак. Беремо якусь додаткову ємність, ставимо під нижню частину, але у нас тут буде текти із отвору для подачі гарячої води та також з рожка. Тому нам потрібно або дві зразу ставимо, або будемо переміщати. Не будемо жаднюгами, тому поставимо дві відразу.
О. Тепер, щоб запустити автоматичний режим очистки, нам потрібно вимкнути кавоварку. Ось вона. Зажимаємо дві клавіші, одна-дві чашки, і зажимаємо клавішу Power, чекаємо. Раз, два, три. О, вона ввімкнулась і почала мигати кнопка Clean. І тепер десь п'ять хвилин вона буде сама працювати. Ем, світлодіод Clean Me блимає, це означає, що йде процедура очищення. Кавоварка пискнула, і ось світлодіод Clean Me вимкнувся, значить, що вона провела повний цикл очищення системи. У нас ще залишилось приблизно одна четверта бака. І зараз ми прочистимо і подачу кип'ятку, і також капучинатор додатково. Включаємо кип'яток. Цього достатньо буде. А тепер капучинатор. Цього достатньо буде. Тепер все це зливаємо і добре промиваємо звичайною водою.
Майже все, і дивимося, що у нас в ситі. У, дивіться, скільки накипу зібралося. Це все, що було там всередині. Е, тому один із найкращих варіантів очистки — це якраз таки лимонна кислота плюс температура, яку створює кавоварка. Все це чудово розчинює та видаляє накип. І тепер ваша кавоварка буде вам вдячна. До речі, це один з найдешевших та найефективніших способів чистки кавової машини або ручної рожкової кавоварки. А тепер бігом поставили вподобайку та підписалися на мій канал. Всім дякую за увагу. З вами був Denis geek.